Привіт усім! І хочу розпочати влог, як я проводжу день і чому у мене так мало часу виходить на книжки, тому що якщо я прочитаю 50 сторінок в день, це вже дуже-дуже добрий результат. Я надіюсь, що я згадаю, що я знімаю сьогодні влог. Я буду трохи підзнімати весь процес, що я роблю і як я роблю. Ось тому давайте вип'ємо за мене. Поки дитинка в садочку, у мене є вільний час на себе, і я хочу трішки порозмальовувати цю картину, тому що зараз скоро осінь <laughs> піде на спад, а вона у мене ще не закінчена навіть. Ось, і відразу ж розповім про книги, які я прочитала в серпні. Прочитала я «Полоненого принца». У мене є влог з ним, тому я багато про нього і не розповім. Не скажу, що книга прям була дуже цікавою, ні, вона була посередньою, як на мене, бо я часто пропускала якісь моменти, можливо, і важливі, тому що, якщо чесно зараз скажучи, я не пам'ятаю, <laughs> що там взагалі було, по суті. Знаю, що викрили принца, продали в рабство ще одному принцу, і у них там якісь були тьорки. Ось, тому мало що про цю книгу розповім, але загалом про цю книгу у мене є складена картинка, що ця книга непогана, тому що її прочитала і вона більш-менш сподобалась, але продовжувати цю книгу, серію я не планую. Не запала вона мені в душеньку, якщо чесно, тому я не бачу сенсу. Далі я прочитала «Іменинницю» Дуглас. Ну що ж, <laughs> ну давайте спочатку, коли я починала читати її першу книгу «Зіпсований», мені було нудно, мені було нецікаво, мені було не то що крінжово, більш, ну, тобто це не моє. Хоча я дарк-романи люблю, тому що все ж таки Аделіну якось я прочитала ж, та й інші. Але Іменинниця мені набагато більше сподобалась, напевно, через те, що не було прям таких жорстких там якихось тригерів. Ну і старше за неї, ну то що в житті зараз це таке теж можна зустріти. І я не засуджую, я не бачу нічого в цьому поганого. Ну, те, що батько, по суті, забрав дівчину у свого сина, да, це провтик, але я думаю, що це провтик самого сина ж, бо він сам же ж провтикав її. Ось, не скажу, що прям героїня була ідеальною, щоб за нею там бігати, плакатись, не сказала би. Ось, але ну, йому треба було спочатку закінчити ці відносини, а потім робити все, що йому хочеться. Ну, в принципі, теж немає прям такого ефекту вау від цієї книги, прочитала, ну, більш-менш сподобалась. Далі книга, я не пам'ятаю, секунду. Тільки що зайшла, додаток мені нагадав, що я ще прочитала книгу «Вампір». Ідея цікава, мені дуже сподобалась. Взагалі я тему вампірів люблю, обожнюю. Ось, але сам текст мене не вразив, насправді, авторка дуже часто, не часто, майже всю книгу відтягувала момент романтики або пізнання, що він вампір. Тобто це вже було все наприкінці, і мені вже наприкінці не вистачило книги. Тому що якщо на початку мені було нудно читати, я пропускала постійно якісь моменти, то наприкінці вже мені не вистачало самої книги, я хотіла ще читати, а вже не було що читати, тому що так швидко все обірвалося. Тому я не скажу, що вона прям вау, я поставила ось таку оцінку. Далі я ще в вересні, до речі, пробувала прочитати книгу Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». В той момент прям мене загострився цей нечитун, небажання читати, і я вирішила, що я буду себе помаленьку просто змушувати, а це було дуже великою помилкою. Цю книгу Іларіона Павлюка я давно хотіла прочитати ще після книги «Білий попіл», але я не могла її придбати, бо вона прям коштує вона немаленько. І я її взяла її в бібліотеці, а я почала читати, мені подобалось, що є ця містика, що є ось те, що я обожнюю, але через те, що я себе заставляла читати, я не <laughs> хотіла його читати, і, тобто, читаю, мені нормально. Прочитаю там 50 сторінок, положу книжечку, і так ця книжечка може пролежати тиждень. <laughs> Я з бібліотеки її взяла, але вона лежала у мене 2 місяці. Я, до речі, ще їх не віддала. Це мають зробити мої батьки. Якщо вони зробили, це дуже круто. Якщо ні, це буде проблемою. Тому треба буде позвонити і сказати їм це. Зараз я намагаюся читати книги, які мені прям дуже подобаються. І ось у мене ця красуня є, «Будиночок на вулиці Треткарнвайт». Я її майже дочитую. Мені дуже подобається, що там відбувається. Мені дуже подобається, як авторка пише, тому що це загалом трилер.
Але пов'язана з містикою, з романтикою, детектив, тобто все ось таку в кучу вона склала і дуже гарно нам подала. Я наскільки знаю, що в неї схожа книга має, чи це із серії, чи це просто окремо, але схожа. Теж якийсь будиночок на якійсь той вулиці. Ой, так листочок гарно літає, <laughs> як я можу відволікатися легко. Я вже коли прочитаю, вам про неї розповім, тому що я планую зробити відео про прочитане осені, і вже тоді більше вам розповім, що там і як там. Але взагалом оцінка буде високою, тому що вона неймовірно мені сподобалась, я не можу від неї відірватися, бо тут є все, що я люблю. Буду так говорити. Коли я дочитаю цю книгу, а це буде, до речі, скоро, бо там залишилось приблизно 50 сторінок, я планую читати «Падіння дому Ашерів», тобто оповідки Едгара Алана По. Чому? Тому що в мене є такий настрій, тому що сьогодні дощ, сьогодні похмура погода, сьогодні іній, і мені цього хочеться. Тому, а якщо я сьогодні прочитаю про будинок на вулиці Трель, то я відразу візьмусь за оповідки. Плюс вона невеличка, тому я швидко справлюсь. Ось така у мене підбірка сьогодні про книжки. Загалом я хотіла зробити просто влог, читати якусь книжечку, розслабитись і все. Але я зрозуміла, що це буде дуже довго, а в мене часу немає. Я зробила влог на один день. Розповісти відразу про те, що я б хотіла розповісти, щоб окремо відео про це не робити. Показати, як я малюю, і я постійно говорю, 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 а малювати то не малюю. Не знаю, коли я намалюю цю картину, загалом вона мені подобається своїми фарбами. Осінь, осінь, знаєте, <laughs> на дворі осінь, дощ капає. А це, до речі, в'язання. Ви не бачите? Ось, але це будуть клубочки пряжі. Це все, що я люблю. Я люблю і обожнюю в'язати. Особливо, коли в мене є настрій на це, це загалом, коли я запалюсь якоюсь ідеєю, а це ось тут <laughs> ідея у мене є. В принципі, все. Я зараз буду малювати, слухати музичку, співати трошки, <laughs> відволікатися від такої погоди, хоча погода мені поки сьогодні подобається. Завтра передають сонечко, завтра буде цікавіше, але я йду на роботу на цілий день, так що того сонечка я не побачу. На цьому все. Ось таке відео. Насправді дуже розслабляюче, насправді дуже ліниве. Не було ні бажання, ні ідей створювати щось цікаве, але на наступний тиждень я планую щось цікавеньке, якщо вистачить сил. Надію, що вистачить. <laughs> Добре, до зустрічі, бувайте і насолоджуйтесь осінню.